І бувають такі випадки, що суддя приймає рішення в користь браконьєра. Недосконалість законодавчої бази в тому полягає, що от коли ми затримуємо порушника, браконьєра, який в нерестовий період ловить заборонену риболову, і виходить так, справа доходить до суду, і нам суддя задає такі питання. Ви бачили, що браконьєр ставив ці сітки? Ну, кажу, так в ночний період дуже темно, не могли ми його бачити, коли затримали, що він ставив. Так він утверждає, що це не його сітки. Він випадково їхав, зацепився, або там брів зацепився і витягнув чужі сітки. І бувають такі випадки, що суддя приймає рішення в користь браконьєра.
І дуже часто в суді видають нашим правопорушникам і заборони з лов. Знаю навіть, що електроудки даже віддають.
Електровудки, да, були в нас такі випадки, що суддя віддала електровудку, повернула порушнику.